Це біодобриво органічне. Це кожен раз не треба поливати, що чотирнадцятий день. О, підсоєдинили прямо всередину входи. Включаєте, качаєте свої добрива в систему. Підписників питають, а що ще можна? Можна різні є гумати. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так як я вам вже показував, свої овочі підливав. Бачите, такі вже вони у нас виросли. Бачите, але хочу вам показати просто для проби. Хто хоче знати, є такий ще препарат. Зараз я буду підживляти. Це є добрива. Отакі добрива у нас органічні. Для розвитку потужної кореневої системи, форми здорових рослин. О, гоміно стопроцентове, бачите? Це є корінні, як кажуть, гімнячки. Є розчинні. Тут багато якраз добавок на наші овочі. І я хочу сказати, що на десять літрів води дається сто грам того доброго, це під, хто йде під корінь. Кожну рослину можна полити. Це хто має вдома мало, а хто має капельне, звичайно, тут йде вже по системі, яка лиється, наскільки у вас кілометрів каплі, і на каплю лиється цей ваш концентрат. Це біодобриво органічне. Для наливання, для наливання, звичайно, капусти це непогано. Хто хоче, кажу, вже себе переконати, чи як собі сказати, так як зараз коров багато не тримають, раніше було на перегної, все росло. Зараз я бачу і по селі пару коров на ціле село. Це хай десяток, хай п'ятнадцять штук, не більше. Раніше в кожному дворі було корова дві. І тим міндобривом органічним я попробую теж е, до кінця довести свій, як то кажуть, свою капусту. Е, це не реклама, просто мене дуже багато підписників питають, а що ще можна? Можна. Можна різні є гумати, а це таке накоринним гною. Його прокисають, про, ну, це технологія вже їхня, і виробляють такі органічні добрива.
Зараз я буду свою капусту трошки під, тому що вона якраз зав'язується в даний час, її і треба. Бачите, як гарненько капуста зав'язується. Зав'язувалась вона, як почала. Я давав під корінь двадцять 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 і давав я під корінь ще зразу тринадцять сорок тринадцять. Корнєва добра, і коли корнєва добра, росте рослина. А це вже буде, кажу, у мене. Це для тих, хто так сильно боїться хімії. Можете собі купити різні гумати, от гуміно, так і називається стопроцентове. Можете собі таке купити. Воно є різна розфасовка, тільки загугліть назва, бачите. І, будь ласка, може пользуватися, як то кажеться, органікою. Це є різне, по-різному є, що людям і не, і салітра, як то кажуть, не йде. О, то я вже такі просто для людей, які кажу, вдома можете купити. Тут все є, тут різні є компоненти, різні. То, що потрібно для рос-, для рослини, для овочів ваших. Не перебор, що чотирнадцятий день, це кожен раз не треба поливати, що чотирнадцятий день, і буде у вас теж непоганий добрий урожай. От так посадили капусту, тут морку кинули, це в мене було під цьом, під плівкою. Тут ми бурячок, ну і рядом кукуруза у нас є, кукуруза жовто-синя. Це теж для проби від Нагора. Капуста від Сакати. Бачите, в одному відео скільки <laughs> назв. А так, таким способом я буду просто-напросто поливати. Поливати, як я вам показував, як можна капельне поливати. О, підсоєдинили прямо всередину входи, включаєте і качаєте свої добрива в систему. І воно відрегулюєте тільки сам краник, щоб помалу йшло. І воно у вас буде так, бачите, все зелено, гарно, дуже красиво. Навіть квіти поливаються, бачите, рядом і квіти.
Навіть люблю матіолу, я спеціально купив матіолу, тут посіяли. Вона буде пахнути вечором. Раніше я сіяв, жінка сіяла, а з роботи прийдеш, а вечором все сядеш, а воно прямо під хатою, нічна фіалка. Дуже красиво пахло, дуже-дуже. Матіола. І різні у нас квіти є. Кущики, різні квіти. Бачите, ще тільки будуть розквітати півники. А так, тут посіяв я ще, просто вже за одне йду, посіяв я редьку і посіяв я редиску. По редьки буде, ага, як говорять, сюрприз. Бо не знаю яка, виросте, буду знати яка. Но редька крашена. Всім здоров'я. Бо тому що це все здоров'я, оце все здоров'я. Звичайно, як хтось переборщить з хімією, людям потім дуже тяжко відходити. Це я вам зразу кажу. Це треба собі, як то кажуть, хто в селі, для себе. То що... І то тут я вам скажу, що ще дуже багато теж йдуть, не знаючи, йдуть, беруть, кроплять тих пару кущиків, воно все рівно не виходить, тому що треба сидіти коло нього, треба знати, що до чого. О, але людина старається для себе, щось там мають. Якщо чесно, мають. І це в першу чергу здоров'я. Ну, а Україні перемоги. До побачення.